3 тисячі робочих місць та 20 мільйонів євро інвестицій. На Львівщині розпочали будівництво першого від початку повномасштабної війни заводу. Продукція, яку виготовлятимуть у цьому хлібопекарському комплексі, проходитиме різні технологічні стадії випікання та зможе підлягати глибокому заморожуванню з використанням роботизованого логістичного центру з надсучасним компресорним обладнанням. Тому вироби поставлятимуть без втрати якісних властивостей хліба.
150-170 тонн щодобово. Це загальний обсяг готової продукції. Спочатку ми плануємо нагодувати Львів та Львівську область, потім західний регіон України і вже потім почати експортувати до країн ЄС, а можливо ще й до Сполучених Штатів та Канади.
А так виглядає типова точка продажу хлібобулочних виробів Кулиничі. У області планують відкрити близько 200 таких магазинів-пекарень. Кожна з них працюватиме цілодобово.
Ми випікаємо і кондитерку робимо. Все, тобто хліба, все наше йде, вся наша продукція. Головне з любов'ю це все робити.
Водночас майбутній завод дасть можливість працевлаштувати 3 тисячі осіб, 500 з них – вимушені переселенці з Харкова. Для працівників облаштують бомбосховище. Зазначимо, Львівщина виконує функцію не лише прихистку для внутрішньо переміщених осіб, а й для внутрішньо переміщених підприємств. Наразі 203 компанії переїхало на терени області, 130 з яких уже запустили виробничі потужності, а це майже 5 тисяч робочих місць.
Цей завод, який в найближчій часовій перспективі буде збудований в Оброшинській об'єднаній територіальній громаді, це так само про економічну безпеку, це так само про нові робочі місця, це так само про сплачені податки, які можуть бути використані як для забезпечення благоустрою, для потреб жителів, для потреб внутрішньопереміщених осіб, так і ці податки будуть акумульовані до державного бюджету.
Для нас надзвичайно важливо, щоб люди почали вірити в власну державу. І відкриття нових виробництв – це саме така віра. Віра, з одної сторони, бізнесу до цієї держави, до Львівщини, з іншої сторони, віра людей, що тут можна знайти роботу. І це дає загальну віру в перемогу.
Збільшення кількості підприємств на внутрішньому ринку не омине конкуренція. Зокрема, у ній директор комплексу Ігор Ліскевич бачить переваги.
Вона, по-перше, стимулює до покращення якості, чесна конкуренція, а також завжди це контроль по ціновій політиці, ціни будуть найдоступніші.
Нині ж на місці майбутнього хлібопекарського комплексу начальник Львівської ОВА Максим Козицький, інвестор та директор заводу підписали відповідні контракти, а також хартію, яку разом із капсулою поклали в фундамент. При будівництві об'єкта залучать профільні компанії Львівського регіону та України. Зазначимо, запустити перші потужності комплексу планують в першому кварталі наступного року.